Поговоримо сьогодні про те, що таке катетерна радіочастотна абляція, що це за метод лікування аритмій, кому він є показаний, так, в яких випадках ми його застосовуємо, які покази до його виконання, можливі ускладнення, так, і переваги цього, недоліки цього методу лікування порушень ритму. Отже, катетерна радіочастотна абляція аритмій – це метод ендоваскулярної, тобто через проколи в судинах, лікування порушень ритму, який виконується під місцевим знечуленням. Вкрай рідко ми застосовуємо поверхневий наркоз для того, щоб седувати пацієнта на певних етапах лікування, які особливо неприємні можуть бути для хворого. Ці операції тривають зазвичай порівняно недовго, від двох до чотирьох годин, все залежить від складності процедури, от, і від об'єму втручання. Починається вся операція з того, що пацієнта розташовують на рентген-неконтрастному столі, тобто він просвічується, цей стіл операційний наскрізь рентгеном. Пацієнту обробляють антисептиком пахову зону або справа і зліва дві пахові зони, накривають стерильним покриттям і під місцевим знечуленням роблять один або декілька проколів переважно в венах, зрідка ми артерії використовуємо на ногах, так? Це стегнові вени або стегнові артерії, або і одні, і другі судини. І вводимо через проколи тоненькі трубочки, які називаються інтродюсери. Трубка з клапаном, яка дозволяє нам потім ввести діагностичний електрод, який ми проводимо під відеорентген-контролем в порожнину серця. Цей електрод підключений до електрофізіологічної станції. Це є комп'ютер, який допомагає нам знайти зону аритмії, от, побачити, куди ця аритмія поширюється по серцю. І е, в деяких випадках нам необхідно її спровокувати. Тоді ми вводимо через другу судинку наступний електрод, який називається абляційний. Він підключається до е, генератора радіохвиль високої частоти, е, вкладається на місце, де аритмія виникає або куди вона поширюється, і наносимо аплікацію радіохвиль високої частоти. Тобто доктор натискає педальку, так, і починається опік зони аритмогенної в серці. Власне, ці моменти можуть вимагати глибшої седації, тобто більшого знеболення і навіть легкого поверхневого наркозу, оскільки часто виникає больовий синдром. Він є такої інтенсивності, що в принципі його можна витримати під місцевим знечуленням, але деякі пацієнти просять все-таки, щоб їм зробили глибшу седацію. І тоді ми це робимо. Після того, як аритмогенна ділянка є пропалена, <clears throat> ми даємо тридцять хвилин контрольного часу. Це значить, що тридцять хвилин пацієнт лежить в операційній, з ним знаходиться персонал, а лікарі чекають. Це необхідно для того, щоб зона, яка, на якій проведена абляція, так, яка була припалена в серці, щоб вона відійшла від цього опіку. І через тридцять хвилин ми знову пробуємо запустити аритмію цією програмованою стимуляцією серця. Часом вводимо медикаменти, які провокують порушення ритму, для того, щоб пересвідчитися, що ми дійсно добре знищили е, зону аритмії. Тобто, якщо аритмія не запускається, значить операція ефективна. Якщо аритмія запустилася, значить ми не до кінця е, спалили цю, це вогнище і ми наносимо аплікацію радіохвиль повторно, знову тридцять хвилин контрольного часу, так поки ми не пересвідчимося, що аритмія вже не турбує хворого, вона не виникає. Після завершення основного етапу операції ми забираємо електроди з тіла пацієнта, забираємо інтродюсери, накладаємо тиснучі пов'язки і через декілька хвилин пацієнт переводиться в загальну палату. Фактично загальний час перебування пацієнта в відділенні, середній час перебування пацієнта в відділенні при цих операціях це є три дні. Так, день поступлення, день операції і наступний день випуску. Хотілося б зупинитися на темі, кому необхідне проведення катетерної радіочастотної абляції. Так, які пацієнти вимагають інвазивного лікування тих порушень ритму, які, які в них виникають. Отже, наші операції є спрямовані на дві категорії пацієнтів. Так? Перша категорія хворих – це пацієнти, які мають умовно доброякісні аритмії. Це такі порушення ритму, які не несуть потенційної загрози життю пацієнта, але негативно впливають на якість життя хворого. Тобто, наприклад, фібриляція передсердь або тріпотіння передсердь, або різні види АВ-вузлової тахікардії, передсердної ектопічної тахікардії, тобто порушення ритму, від яких, власне, пацієнт не загине, але може мати проблеми внаслідок, наприклад, симптомів, які несуть з собою ці порушення ритму. В першу чергу це, власне, стосується АВ-вузлових тахікардій, передсердних ектопічних тахікардій. Пацієнти при цих порушеннях ритму можуть відчувати приступи серцебиття, які виникають в спокої, на відпочинку, під час подорожі транспортом, авіаперельотами. Так, вони можуть виникати в будь-які моменти, ті приступи. Це лякає хворих, оскільки це супроводжується високою частотою серцевих скорочень, пацієнтів можуть виникати різні симптоми на зразок відчуття нестачі повітря, паніка.
І якщо ці приступи тривають довше, ніж декілька хвилин, або виникають досить часто, наприклад, день чи через день, то про якісне життя говорити важко. І, власне, в таких хворих ми вилучаємо ті аритмії методом катетерної радіочастотної абляції для відновлення, в першу чергу, якості життя. До умовно доброякісних аритмій відноситься також тріпотіння передсердь та фібриляція передсердь, але ці аритмії несуть іншу потенційну загрозу, знову ж вони не вбивають пацієнта, але деякі ускладнення, які при них виникають, наприклад, такі як утворення тромбів в лівих відділах серця, призводять до емболічних ускладнень на зразок інсульту або перекриття кровотоку в кінцівках пацієнта, якщо ці тромби потрапляють в відповідні артерії. Це вже становить загрозу і здоров'ю, і життю пацієнта теоретично і, і фактично. І в цих випадках також можна виконувати катетерну радіочастотну абляцію не тільки для відновлення якості життя, а для профілактики, е, в першу чергу, інсультів. І е, група пацієнтів, в яких виникають життєво загрозливі порушення ритму, які можуть навіть особливо не турбувати пацієнта і, і довго не тривати, і рідко виникати, але шлуночкові тахікардії або веретеноподібні шлуночкові тахікардії – це є порушення ритму, які потенційно можуть вбити хворого, і, власне, це абсолютний показ до проведення катетерної радіочастотної абляції для того, щоб покращити прогнозовану тривалість життя пацієнта, щоб не допустити до раптової аритмогенної серцевої смерті. Хотілося б зупинитися на можливих ускладненнях катетерної радіочастотної абляції. Оскільки процедура відбувається через ендоваскулярні доступи, тобто через проколи в судинах, рівень ускладнень є порівняно хірургічних, порівняно невеликий, менше одного відсотка усіх. Найчастіше ми маємо справу з локальними проблемами, наприклад, крововиливи, тобто гематоми в зоні пункції судини, тобто проколу судини на нижній кінцівці, через який ми вводимо електроди. Це не фатальне, звичайно, ускладнення, більше носить косметичний характер. Зрідка можемо мати справу з псевдоаневризмами, тобто вип'ячуванням судинної стінки після проколу, нанесеного проколу. Вкрай рідко можуть виникнути пошкодження камер серця, клапанного апарату серця і розвиток тампонади серця, так, тобто крововиливу навколо серцеву сумку. Вкрай рідке ускладнення, його можна опанувати, ну, але, звісно, це є неприємна, неприємна річ.
Порушення мозкового кровообігу і інсульти е, теж вкрай рідкі ускладнення, які можуть супроводжувати катетерні радіочастотні абляції, і вони більш характерні для пацієнтів, які е, проходять лікування е, фібриляції передсердь. Тобто є об'ємне втручання і ризики тромбоутворення є підвищені. Всі ці ускладнення профілактуються, ми знаємо, як їх профілактувати, як до них не допустити і що робити в випадку, якщо таке ускладнення розвивається.